Блядь, коржики. Нормально. Ёпта. Ой, воно ще й це. Піздець, Люда. Пристало, згоріло. Ой, божечки, а що ж делать? Треба якось отковирять. Ой, боже, диму повна хата. Mio amore. Mio amore. Espresso macchiato, macchiato, macchiato. Por favore. Por favore. Ох, блін. Mio amore. Ну, не работає воно. Так, дубль два. Хліб на заквасці. Але я вам хочу сказати, що він прекрасний. О, зекономила ще пергамент. Ну тепер ковиряй від, як дебіл. АСМР. Ходить отакий АСМР. О. Ля, красота? Конечно, красота. Потому що ви нічого не розумієте. Це воно так і должно бути. Дивіться, бачите, що? Все тут. Тут все получилось. Треба ж було. Гаряче. Ще така задумка і була. О, не прям така. Короче, завжди робіть вид, що так і треба. Дивіться. Красота. Світ випалила, духовку, оця та духовка калатала. Ну, вчиниш на 600 грам. Ні. От тепер мию це, його все позамазувала. Ну, це на півдня оце цього хліба. Обожнюю. Я ж думала, що він виросте дуже великий, як я завбільшки. Ну, ще непогано. При тому, що без ферментації, без нічого. Вчинила, розстояла і все. Це оце ось, оце воно таке. Mio amore. Дивися. Бачиш, так що ти мені там не розказуй. Розказуєш, мамі будеш свої розказувати, поняла? Пока.